Ось хочу показати, які у мене будуть гібриди та сорти перцю Джеміні та Барбі. Наприклад, це такі гібриди, які у мене були минулого року. І я обов'язково також їх сіятиму та висаджуватиму і цього року. Що я хотіла ще? Я хотіла Геркулес і обов'язково його посію. Ну, а тепер сорти. Сорти перцю у мене буде колобок, гнома, ось такий цікавий, товстостінний, мені захотілося. Тоді каліфорнійське диво, червоний гігант у мене вперше. Мерседес, мені його порекомендували в магазині, це ранній сорт. Жовтий квадрат, Богдан, чула хороші про нього відгуки, також вирішила. Ну, такі ось в мене цікавенькі, суміш кубовидних сортів. Ну і ось я хотіла спробувати один із таких сортів, шоколадне диво.